Цьогоріч лауреатів премії імені Івана Котляревського визначили у 7 номінаціях. Самодіяльний композитор Микола Куліш приїхав із Миргородського району отримати нагороду у категорії «Музично-пісенна творчість». Він – художній керівник аматорського колективу «Піснеграй». Нещодавно артисти стали героями фільму іноземця Мілоша Бота, який шукає творчих літніх людей по всьому світу.
Що відчуваєш, що ти потрібний людям. Ми недавно побували в Угорщині, де нас дуже гарно сприймали. От, щиро дякували, теплими оплесками нагороджували, запрошували нас ще відвідати Будапешт. От, і далі в Польщу ми будемо ще їхати.
За нариси з циклу «Академія мистецтв» нагороду отримала коментатор Полтавського обласного радіо Світлана Фільчак. Журналістка говорить, хороший респондент – головна запорука успішної передачі.
Мене дуже вразила поезія і енергетика, неймовірна енергетика Олени Задорожної. Мене дуже вразила юна, але надзвичайно з великим потенціалом поетеса Анна Юченко. За Юрія Іздрика немає мови, це просто вже живий класик. І якщо до тебе в студію приходять такі люди, це дає величезне натхнення, і я вважаю, що в цьому мені дуже пощастило.
Також лауреатами премії стали артистка Наталія Іванченко, письменники Сергій Осока та Лідія Віценя, науковець Олексій Неживий, режисер Сергій Павлюк, краєзнавці Ігор та Валерій Козюри. Премію імені Котляревського заснувала Полтавська обласна рада. Нагороди переможцям вручив заступник голови облради Анатолій Ханко. За його словами, премію вже отримали 66 митців та 16 творчих колективів. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.